Зараз будемо доставляти хлопцям провізію на позиції. Оскільки туди машина зараз не під'їде, трохи ситуація не дозволяє, то логістичну проблему вирішуємо таким способом. Доставляємо дроном все.
Підемо смаколики, вафлі з медом для енергії. Також ставимо печення, печиво, засоби для обігріву. Ну, також у нас ставимо масло, цукор. Ну і, звичайно, чай. Щоб родичі не переживали, от таким макаром здійснюємо передачу кожного. От, наприклад, привіт, дуже скучаємо, дуже переживаємо, мама. Дуже хочемо почути твій голос. Сестра Настя передає тобі пламенний привіт. Дуже переживаю за тебе. Дай знати про себе, коли будеш на зв'язку. Тебе ціную, люблю і підтримую. Ну, от такі маленькі, маленькі, як то кажуть, передаємо.